Барбарис тунберга чагарник ефектний і популярний, але це лише один вид серед величезного розмаїття. Як вибрати найбільш підходящий саджанець для реалізації ландшафтних задумів? Детальна класифікація допоможе визначитися без проблем. Berberis vulgaris. У природних умовах барбарис звичайний росте в Криму, на Кавказі і в лісостеповій зоні України. Цим чагарником заростають яри і узлісся, високий, розлогий кущ до два-п'ять метрів у висоту, надзвичайно колючий, довгі, до двох сантиметрів. Колючки ростуть по три штуки з однієї пазухи, листя дрібна, темно-зелена з сірувато-зеленою зворотною стороною. Восени кущ жовтіє, грона яскравих ягід залишаються на гілках до середини зими, а часто і до весни. Ягоди саме цього барбарису традиційно використовують в кавказькій кухні. Це самий невибагливий вид, росте на будь-яких ґрунтах, спокійно переносить задимленість міського повітря і бідність ґрунту, з легкістю переживає посуху і зимові морози, а після стрижки або пошкодження дуже швидко відновлюється. На загальний стан рослини недолік сонця не впливає, хіба що він гірше плодоносить. Єдиним серйозним недоліком є схильність грибкових захворювань. З сортів Berberis vulgaris найпопулярнішим є краснолісний вид Атропурпура, Атропурпура, двометровий кущ темно-пурпуровим листям. Навесні його прикрашають грона помаранчевих квітів, набагато рідше зустрічаються ряболисті і карликові сорти. Berberis amurensis. У дикій природі барбарис амурський росте в Примор'ї, Китаї та Японії. Цією рослиною заростають кам'янисті береги річок і яри. Барбарис цього виду може вимахнути до три-п'ять метрів, що робить його ідеальним чагарником для непрохідних живоплотів, як і звичайний. Він володіє розлогою кроною і трироздільними великими колючками. Навесні молоді жовто-сірі пагони стають першою прикрасою саду. Листя у цього виду дуже велика, п'ять-вісім сантиметрів. Всі сорти цього барбарису володіють великими китицями квітів і дуже великими ягодами. До речі, його ягоди абсолютно їстівні, він зимостійкий, посухостійкий і невибагливий до ґрунтів. Після стрижки або підмерзання швидко відновлюється, але, на відміну від звичайного, менше схильний до грибкових захворювань. Японіка джапоніца – це садова форма, відрізняється дрібною яскраво-зеленим листям. Суцвіття жовті з шість-дванадцять киток прикрашають рослину в другій половині травня. Орфей сорт української селекції, на відміну від свого дикого предка, це невисокий, близько одного метра, компактний кущ з світло-зеленим листям, головна особливість – повна відсутність цвітіння. Berberis тюнбергі. Барбарис тунберга до нас прийшов з Китаю і Японії. Там він росте на кам'янистих гірських схилах, вид невимогливий до ґрунту, але не переносить заболочені місця і близькі ґрунтові води, легко переносить посуху, не відрізняючись високою морозостійкістю, швидко відновлюється після зимових пошкоджень. Великою перевагою є хороша стійкість до грибкових захворювань. У нього немає дуже високих сортів.
Це повільно зростаючий чагарник, молоді пагони спочатку жовті, потім гілочки набувають бурий і пурпурний колір. Колючки у цього виду поодинокі, тонкі до одного сантиметра в довжину, листя дрібна, а її колір залежить від сорту. Цей вид барбарису відрізняє тривале цвітіння з кінця травня по середину червня, а ось ягоди при всій своїй привабливості неїстівні. Барбарис сорту Admiration Berberis Admiration. Це невисокий чагарник, при найсприятливіших умовах досягає нуль цілих п'ять десятих метра, зростає дуже повільно, що є незаперечною перевагою при створенні деревних композицій. Головною особливістю сорту є листя. Дрібні листочки мають насичений червоний колір з лимонно-жовтою облямівкою, квіти, хоч нечисленні, теж незвичайні, жовті з червоним відливом. Сорт вимагає регулярної стрижки для додання щільності кроні у півтіні, втрачає яскравість забарвлення. В якості підгодівлі використовують повні мінеральні добрива. Барбарис сорту короніту Берберіс цороніта – ще один карликовий сорт. Однією з відмінних рис є те, що він росте швидше в ширину, ніж у висоту. Висота куща близько п'ятдесят сантиметрів, а ось в діаметрі може розростатися до одного цілих п'яти десятих метрів. Сорт гарний з ранньої весни, відразу після танення снігу, великі колючки стають кремово-рожевими. Потім кущ покривається жовтими квітами, але головною його гордістю, безперечно, є забарвлення листя. Центральна частина дорослого куща покрита темно-пурпуровим листям з широкою, ніжно-зеленою облямівкою, на молодому прирості листя світло-рожева або коралова, із зеленою окантовкою восени кущ прикрашають яскраво-червоні ягоди. Агротехнічною особливістю є потреба в дуже високій вологості і родючості ґрунту. Барбарис сорту Golden Ring, Berberis Golden Ring – яскравий сорт з незвичайним забарвленням, литва темно-пурпурова, з ніжно-зеленою облямівкою, восени листя змінюють колір і стають червоними, жовті квіти зібрані в невеликі суцвіття. Сорт відноситься до середньорослих, дорослий кущ досягає у висоту один цілих п'ять десятих метрів, єдиний недолік – погана морозостійкість, так що на зиму потрібно укриття, як і більшість яркокрашенних чагарників, прекрасно виглядає і в композиціях, і в якості солітера. Берберіс ксоттавіенсіс, барбарис отавський, отриманий шляхом схрещування тунберга і краснолісної форми звичайного. В результаті вийшов чагарник з темно-фіолетовим листям. Новий вид взяв все краще від своїх батьків, невимогливість до ґрунту, посуху і морозостійкість. Крім того, він майже не уражається хворобами, прекрасно переносить обрізку і дає дуже хороший річний приріст. Барбарис суперба сюперба, високий, до трьох метрів, ярко окрашенний сорт. В кінці травня кущ прикрашають дуже великі, п'ятисантиметрові грона жовтих квітів. Все літо рослина дивує яскраво червоним забарвленням листя. З кінця літа і до середини зими на гілках зберігаються червоні ягоди, пурпура.
Пюрпюреа, як зрозуміло з назви, сорт відрізняє яскраве забарвлення, причому не тільки листя. Крім червоного листя, кущ має червоними пагонами. Сорт Silver Miles Silver Miles – це високий, до трьох метрів, декоративний барбарис, листя темно-зелені з сріблястим малюнком, Берберіс буксіфолія. Природним ареалом барбарису самшитолистого є Південна Америка. Це вічнозелений чагарник висотою до трьох метрів, відрізняється незвичайною круглою формою ягід, як і всі види барбарису, він невимогливий до ґрунту і поливу. В умовах нашого клімату чагарник практично не зимує. Барбарис самшитолистий нана, Берберіс буксіфолія нана – один з небагатьох сортів, здатних рости в наших широтах. Це листопадний, повільно зростаючий чагарник у висоту не більше нуль цілих п'ять десятих метра. Фактором, що стримує зростання, є підмерзання молодих пагонів. Цей чарівний карлик володіє дрібною шкірястою листям, темно-зеленою влітку і жовтою восени. Сорт нано дозволяє створювати прекрасні зелені бордюри. Барбарис – це той чагарник, за допомогою якого можна створювати цілі композиції. Різноманіття видів і сортів дає широку палітру кольорів і вражаюче розмаїття висот, а схожа агротехніка робить процес створення деревно-чагарникових композицій посильним навіть для початківців ландшафтних дизайнерів.